Що нам цього року приніс Святий Миколай?
Розпаковка найбільше, найкласніше, то, що я хотіла, это ту-ту-ту-ту! Це у нас адвент-календар для coffee lovers. Кожного дня буде нова кава. Треба відкривати подушку. Ава, сюди! Шоколадка чорна з горішками. Цукерочки до вас. Великі шоколадки Мілка, Кіндер Буено, Твікс, чорна шоколадка з помаранчею. І от такі от желешки. А що Миколайчик приніс Нікіті? Нікіта попросив від Миколайчика масло для машини. Звісно, не розумію цього всього. Е, мужчини, поділіться в коментарях, як вообще, це же, ну, не подарок. І це даже не все.
А ще мені Миколай прислав різдвяний святковий букетик від студії Deluxe. Просто подивіться, яка це краса. Дуже гарний, дуже атмосферний і вдома одразу відчуття свята. І звісно, Миколай не забув про нашу Санюшку, тому її чекав адвент-календар зі смаколиками. А що вам приніс Святий Миколай цього року? Розповідайте!